Він принципово не займається політикою, каже, немає для цього відповідних якостей. Філософ зі світовим ім'ям Мирослав Попович стверджує, у політику він встряє лише у критичних ситуаціях. Перший національний продовжує цикл «Обличчя України». Про ідеали дитинства, необхідність критичної межі для влади і майбутнє України лауреат премії імені Тараса Шевченка дві тисячі першого року за працю «Історія української культури», директор Інституту філософії Національної академії наук України Мирослав Попович.
Бути людиною важко, але я все життя прагнув цього. Мирослав Попович.
У нього в кабінеті немає, ніколи не було портретів президентів, на стіні світлини попередників, керівників Інституту філософії, а на столі фото онучок. Біля дверей портрети його самого. Таким дідуся побачила шестирічна онука Бела. Серед численних нагород та премій Мирослав Попович має французький орден Почесного легіону та орден за інтелектуальну відвагу. Мирославу Поповичу вісімдесят один, але і сьогодні він згадує людину, яка найбільше вплинула на нього в дитинстві. Це був вчитель військової підготовки та фізкультури, який під час гітлерівської окупації створив у Ізяславі, рідному місті Поповича, підпільну організацію.
Сказати б якусь там організаційну велику роль вони грали. От просто люди зібралися, допомагали чим могли, встановили зв'язки з партизанським загоном, переправляли військовополонених, які втікали з табору і так далі. Це таке. Я, звичайно, мої спогади про це як з дитинства, бо я тоді був ще зовсім малим, але це на все життя.
Сенс життя полягає у тому, щоб жити. Життя взагалі не має сенсу. Дано тобі жити, так живи. Але як жити? Суть справи полягає у тому, що людині іноді простіше не жити, аніж прийняти те життя, яке йому пропонують. Якщо людина цього не відчуває, тоді справи кепські.
Країні сьогодні бракує суспільної солідарності, вважає Мирослав Попович. Політики захоплені боротьбою за владу і з'ясуванням особистих стосунків до крайнощів.
Повинні домовитися ворогуючі сторони, щоб не переступати певних меж. Ну, наприклад, такої межі, як суверенітет і незалежність України. Не може бути таких внутрішніх чи міжнародних акцій, які спрямовані на втрату незалежності України. І це повинні сказати всі, в тому числі ті люди, які себе бачать під червоними прапорами, а також ті, хто, ті, хто бачить себе під червоно-чорними прапорами.
Нам потрібно багато майданчиків. Майдан – це річ разового вжитку, після якої, на превеликий жаль, багато хто почувається вжитим.
Не буде Спасителя. Ми все сподіваємося на чудо, на друге пришестя. Не буде, буде буденний день. І треба вибрати людей з того, що є, з тих, з тих Програм, які вже ми самі бачимо, що з цієї, з цієї політичної сили можна е, взяти, що від неї можна очікувати. І очікування мають бути е, політичні, ідеологічні, а не такі, як гречка чи олія.
Якщо людина продажна, поважати її мене не змусить ні розум, ні освіченість. Мирослав Попович.
Люди хочуть жити за умов, коли гарантією, е, коли є гарантії їх особистої безпеки і особистої свободи вибору. І ми не вернемося вже ні до, ні до яких е, попередніх режимів. Це варто підкреслити тому, що там, де загроза однопартійності, там, де загроза, що буде тільки фактично правити всім одна партія, це там і загроза до, для безпеки кожної людини, зокрема.
У вісімдесят один рік Мирослав Попович зізнається, він пережив справді неймовірну річ – це здобуття Україною незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. І переконаний, в Україні є майбутнє, поки в ній є люди, які не зраджують професію, себе і батьківщину. За копійчані зарплати вчать, лікують і просувають науку. Ольга Скотникова, Олег Костенко, Перший національний.